Пройдемось по нашому улюбленому Азовському проспекту, по набережній, вийдемо на Приморську площу і влаштуємо таке величезне свято. Це буде наш новий день міста. Зі святом! Тримайтеся!
Уважаемые бердянцы, хочу поздравить вас с Днем города. Хочу сказать, что это наш самый красивый, самый любимый, самый теплый, самый уютный город. Мы его все помним, про него никто не забыл. И мы очень хотим домой. Я хочу поздравить вас всех с Днем города. Про вас никто не забыл. Бердянск – это Украина. Слава Украине!
Бердянськ, Бердянськ, я мовчать. Шановні бердянці, хочу привітати вас з Днем міста.
Від окремої 92-ї штурмової бригади бажаємо вам щастя, здоров'я, натхнення, віри у перемогу.
Бердянськ – це Україна, слава Україні!
Героям слава!
Хочу сказать, что наш родной и дорогой каждому из нас город Бердянск в скором времени будет освобожден от российской оккупации. Мы все любим наш город, и мы будем сражаться за него. Слава Украине!
Бердянськ – це Україна. Слава Україні!
Героям слава! Зі святом, рідне місто! Бердянськ – це Україна! Слава Україні! Героям слава!
Вітаємо рідне місто з днем народження та з річницею визволення від німецько-фашистських загарбників. Звільнили від тієї нечисті, звільнимо і зараз. Тому що Бердянськ – це Україна. Є і буде. Слава Україні!
Героям слава!
Дорогі бердянці, взвод зв'язку 3-го механізованого батальйону 42-ї окремої механізованої бригади вітає всіх вас з Днем міста і Днем визволення від фашистських загарбників. З року в рік ми відзначали цей день і не думали, що таке може повторитися. Вже півтора року Бердянськ міцно тримається разом з іншими містами, і це додає сил всім Збройним силам України. Бердянськ було звільнено тоді, його буде звільнено і зараз. Бо Бердянськ був, є і буде Україна. Слава Україні!
Героям слава!
За Бердянськ!
З днем народження, Бердянськ! Скоро повернемось.
З днем народження, Бердянськ! Скоро зустрінемось!
Слава Україні!
Героям слава! Бердянськ – це Україна!